Доброго ранку. Ну, як і обіцяла, наші гості вже примостилися на диванах. Доброго вам ранку. А це Катерина Рисленко, організатор університетського батлу, та і колега Максим Білоус, також організатор університетського батлу.
Доброго ранку.
Ну і перше таке питання: що це за університетський батл? Яка його конотація, який склад, яка структура?
Ну, в общем, опять же, мы пришли к медиагруппе в педагогический университет, и было предложение такое совместное, чтобы э, провести что-то на уровне города э, масштабное, интересное. Э, ну, как, в принципе, мы посмотрели, не было никаких таких мероприятий, чтобы именно концерт.
Новий рік ще не дуже скоро.
Э, Да, к Новому году еще долго, но
Угу.
Дід Мороз ще спить.
День студента у нас уже на носу, и поэтому вот повод был сделать концерт. То есть концерт — это стандартная схема, в принципе, каждый вуз делает концерт. Но мы решили провести один большой такой концерт и, в принципе, можно так сказать, сплотить всех студентов.
Угу. Та ви, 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 якщо а, слідкувати за вашою діяльністю, то ви вже сплачені, сплачений великий колектив, тому що ви ж неодноразово вже завітаєте до педагогічного університету.
А мене, мене таке...
Ходите і ходите. Щось мені тут
Скажіть.
У мене тут таке питання, що Катерині треба або рушники готувати, або гарбуз нести.
здається, що щось таке.
Скажіть, будь ласка, у вас е, симбіоз кохання <laughs> чи симбіоз співпраці?
Ні, просто співпраці. Е, Ми
Ні, просто симбіоз.
О, давайте ми вас посватаємо, не хочете?
розуміємо, що в педагогічному університеті... А?
Давайте ми вас посватаємо в прямому ефірі.
Ми розуміємо...
Аня, давайте! Ну чого?
Ні, ми просто
Не хочете?
Да нет.
розуміємо, що е, в педагогічному університеті дуже гарні дівчата. Е, Тому...
Так, знаєте, що в літній академії також там дівчата такі, що дадуть маху всім.
Я думаю, Катерина, це ти своїм шаром його привертаєш, знаєш? Косами задерла, все і побіг.
Оля, вони не готові до таких запитань, вони готувалися до інших.
Ну я...
У нас гостьовий редактор взагалі-то попереджає.
Не червоніть, не чер... Треба гримера, щоб замало. Червоніють, червоніють.
Ага, експромт, імпровізація, не очікували, провокація в нас в ранковій каві.
Ну, все ж таки, давайте більш серйозніше. Які університети будуть брати участь у цьому батлі?
Да, давайте про батл.
І все ж таки, що це за батл? Які будуть категорії і конкурсанти, що вони можуть продемонструвати у ньому?
Ну, по-перше, ми вирішили зробити щось таке креативне для нашого міста, тому що такого ще не було. Да, дійсно, були там батли факультетські чи батли якісь, ну, студентів, але щоб показати кожен університет свої таланти, тобто для того зроблений цей батл.
Угу.
Угу.
Ми запросили, поки що це буде льотна академія, це буде педагогічний університет, це буде ка ен те у, це буде Донецький медичний університет
Угу. Угу.
Угу.
Горького і це буде медичний коледж Мухіна.
До речі, Донецькі ви будете вперше а, взагалі запрошувати до будь-якого а, заходу, тому що вони з початку вересня взагалі
Так.
Только появились, да.
відкрилися, так?
Так.
І їм, мабуть, буде найважче, тому що все ж таки місто у нас маленьке, один одного знає, е, неважливо від того, де хто навчається. А ось будуть якісь привілегії?
Ну, я б е, не погодилась, тому що, як виявилося, що Донецький е, медичний університет е, дуже талановитий, креативний. Вони одразу...
А ви що, підглядали на репетиціях?
<laughs> Просто ми, р- ми розмовляли, е, ну, як, як організатори,
Да нет.
Ага.
ми, роз, ми розмовляли з ними, ми постійно з ними зі- зідзванюємо. Сьогодні вже буде перша репетиція, тобто ми активно готуємося, тому що це вже буде десятого листопада. Е, Привілегії дійсно будуть, е, тому що ми знайшли е, спонсора, який нас підтримав, це Константин Яринич, е, який погодився про- е, бути спонсором.
Угу. Угу.
Тобто ми будемо давати за перше, за друге, за третє місце е, суму, енну суму грошей.
А не скажете, яка сума?
Копеечку.
Поки, поки що не, не
Ну, скільки
Пока это будет
скажу.
там буде нулів?
сюрприз.
<laughs> Три?
Может быть,
Чотири?
Ну, ну, чотири, я думаю, що
может быть.
Не буде.
ні, але, але три буде.
Ну, три можливо, так?
Можливо.
Три, та, три буде.
Головне, щоб не один. Ну, це якось.
Тобто це стимул для того, щоб студенти готувалися дійсно.
Слухайте, а у вас...
Тому мені, мені подобається вже в цьому батлі те, що коли ми розповідаємо, е, що це буде, і розповідаємо студентам, вони вже кажуть, та ми льотку, та ми зробимо, чи ми там педагогічний університет, та ми готуємо.
Конкуренция сразу.
Да, одразу од...
Та льотка як пролетить на своїх гвинтокрилах, так? І всі потікають.
Це, це ж на території льотної академії, до речі, буде,
Оце...
Да, на
так?
Ну, от
территории Летной академии.
А, в Д К, а скажіть, будь ласка, якщо ми хочемо, наприклад, з Миколою ось так, ну, е, хочемо прийти та подивитися, або е, наші глядачі захочуть прийти подивитися, або підтримати, е, вхід безкоштовний?
як піднімуть свої гелікоптери.
Так, вхід безкоштовний, ми будемо вас чекати.
Угу.
Е, будемо...
Ви нас запрошуєте, так? Ой, дякую.
Да, ми, ва- ми запрошуємо всіх гостей.
<laughs> Так неочікувано.
Напросились.
<laughs> Усіх містян. Ми запрошуємо, запрошуємо вас, усю ранкову каву.
Угу. А сьогодні буде перша репетиція.
Приходьте до нас.
Скажіть, а чи будуть такі засланці, які будуть ходити на репетиції та дивитися, які фішки готують? І чи все будете показувати на репетиціях? Чи, можливо, щось там приготуєте все ж таки
Ну,
Нет, ну, мне
на...
ми, ми зробили так репетицію, щоб ко- кожну годину був, да, кожну годину був е, різний вуз, щоб вони не сталкували, щоб вони не дивились, тому що там буде чотири раунди.
кажется, у каждого отдельно.
Це буде відеопредставлення на одну хвилину, тобто треба встигнути показати все, що є. Це може бути креативно, це може бути чи смішно, чи серйозно, це вони вже самі можуть вибирати.
Угу.
Е, Це буде, це буде ка ве ен. Тому що у кожному вузі, мені здається, ну, наприклад, в льотній академії е, дійсно є дуже гарний ка ве ен підготовлений, як і в педагогічному, як і в інших вузах. Це буде ще вокальна постановка і хореографічна.
А, до речі, знаєте, що сьогодні Міжнародний день ка ве ену?
Ось бачите?
Бачите?
І все ж таки я повертаюсь до категорії, до структури. З чого буде складатися конкурс?
Угу.
Що треба буде готувати учасникам?
Я, ну, я ж кажу, що це буде ка ве ен, тобто треба підготувати.
Угу. Угу.
Обов'язково, так?
Це вон, да, да. Тобто вони можуть обирати, чи буде це відео, е, буде візитка, чи просто представлення команди. Також це буде вокальна і хореографічна постановка. Е, Вони можуть обирати, може одна людина виходити співати, чи танцювати, чи їх буде багато. І це буде відеопредставлення вузу.
Угу.
Угу, угу.
А в журі хто буде сидіти?
О, так, мені також цікаво.
Да, журі... Журі ми, журі ми...
А що так смішно? Що таке?
Катя буде сидіти в журі?
Да нет, мы Катю не посадим туда в любом случае.
<laughs> Ні, ми будемо... Ми будемо просто з Максимом зі сцени махати і...
А чого ви, а чого ви смієтесь? А чого ви смієтесь? Я би сказала, що я ви смієтесь. Там будуть як клоун.
Хто буде в журі, кажіть?
Журі в нас буде дуже серйозне.
Ага.
І смієтесь, оце так.
Ми... Ми... <laughs> Я не знаю, чого я сміюсь, просто дуже рада вас бачити сьогодні.
А Катя, дивись мені. Прогулюєте пари, да?
Ну, кажіть, кажіть, кажіть.
То і смішно.
Журі в нас буде складатися з таких професіоналів. Це буде пані Рудковська з модельного агентства Mix
Угу.
Mix Models.
Models. Да.
Угу.
Ми її запросили, вона ще постан-, нам зробить таку невеличку постановку. Це буде як сюрприз у кінці програми.
Угу.
Моделі зможуть показати якісь чи нові е, вбрання, які вони підготували, чи просто якусь постановку.
Чи просто походити по сцені?
Чи просто, ну, льотна академія дуже цьому рада.
Подарок больше, мне кажется. <laughs> На самом-то деле не особо, но мы довольны, конечно.
Зато чесно.
Я, я та думала, що це як...
Мы довольны, да, на самом деле.
Я люблю чесність, це було чесно.
Просто это будет как подарок.
Так, пані Рудковська, вона одна буде в журі?
Це для мене неочікувано. А?
Вона одна в журі буде?
Ні-ні-ні, ще буде Бутовський, Роман Бутовський.
Хто ще? Роман Бутовський, ага. Такий епатажний чоловік.
Е, да, він епатажний, він робить дуже класні шоу завжди.
Угу.
Е, ми з, з, ним, з ними іноді співпрацюємо.
Угу.
Також ми запросили Вікторію Колосову, це шеф-редактор «Ранкової кави».
Вчора говорила мені.
Да.
Запросила.
Я дуже чекала її відповіді, дуже хотіла, щоб вона була у журі, тому що вона саме та людина, яка знає, як правильно робити.
А вона знає, да.
Так, тому ми її запросили. Е, також це буде е, Спінул Ігор Васильович, е, тому що він також робить масштабні концерти у філармонії, в театрі Кропивницькому, він теж знає, що...
Компетентні всі у своїй справі люди, дійсно.
Так, так. Ну і, звісно, помічник Константина Яринича, це буде Дануца, який потім зі сцени саме скаже пару, пару слів і саме е, сюрприз, приз подарить переможцям.
Яринич. Угу.
От у мене таке питання, ну тільки не ображайтесь, коли ви навчаєтесь та організовуєте, знаю, Катя працює, крутиться, як білка в колесі, то там, то там. А коли навчаєтесь?
Ну,
То, ну, нет, ну, время на учебу всегда находится.
Ніколи?
Мы пытаемся в любом случае уже в неурочное время как бы собирать всех.
Так. А сьогодні ви це сидите, пари йдуть, так?
Э, ну, пока нет.
Поки що ні.
Поки нема ще.
Вони
А, ще ж
Пока нет.
одразу,
Еще очень
рано, тільки десята.
вони, од, вони, вони одразу, одразу на пари підуть.
рано, на самом деле.
ну я не буду відповідати, бо ректор це все дивиться, тому наш ка де пе у.
Дивіться, у нас сьогодні...
Тому...
Привіт, передаємо привіт, вітання ректорам.
Не ставте їм двійка. На госекзамені поставте їй, скільки там, сто на максимально. І, і йому також. сто
Мне
Так, давайте ще нагадаємо,
двадцять.
девяносто хватит.
коли, де, о котрій.
десятого листопада Б К «Авіатор».
Е, О шістнадцятій годині все це шоу розпочнеться, тому будемо всіх чекати залюбки.
О шістнадцятій нуль нуль Д К «Авіатор», Б К «Авіатор». Будь ласка, завітайте, ви можете підтримати своїх, подивитися, як вже говорять, буде дійсно шоу, тому що хореографія, вокал, а, К В Н. Скільки часу на підготовку в них було?
Ну, около месяца.
Ну, то це достатньо час.
Можливо, навіть експромт буде або імпровізація. Ми не знаємо. Буде дійсно цікаво, тому що вони готуються, іноді посміхаються таке з інтригою, е, щось не договорюють, можливо, тому що дійсно у кожному святі повинна бути така інтрига, аби вас зацікавити. Ми вже зацікавлені, е, тому сподіваємося, що ви також завітаєте. Д К «Авіатор», шістнадцята нуль нуль, десяте листопада.
Дивіться, в нас ще сьогодні ми таке придумали в гримерці, не знаю, режисер чи редактор це погоджують. Ну, так вийшло.
Да?
Ви можете сьогодні задати нам питання, будь-яке.
А що ви? А, так. Угу.
Ми вам, бачите, задаємо, тепер і ви можете це зробити.
М, Да, ну
Максим?
Я- Яке заход?
давайте.
Може, навіть беру якесь таке м, чор- чортівню якусь.
Э, Ну, давайте вопрос. М, Как вы вообще относитесь к нашему концерту? Вот ваш взгляд на этот концерт непосредственно.
Ну, по-перше, ми ще там не були, мені важко це сказати. Ну, я думаю, по-перше, це дуже класно, коли організовують от люди, студентство, вони гуртуються, тому що студентство – це взагалі когорта, а, це, знаєте, така е, е, куля надувна, яка колись вибухне і посіє щастя.
Я за.
І от коли ви надуваєтесь, надуваєтесь, ви робите світ кращим. Ну, я думаю, що в Кіровограді, зокрема в Кропивницькому, вибачте, що так називаю, по старій назві, е, то такі все-таки заходи потрібні, тому що треба відволікатись від чогось, і студентство має себе впроваджувати в якихось системах, і творчих загалом.
От якби, якби я ще навчалася у льотній академії зараз, на другий <laughs> термін залишилася.
І всюди, всюди реклама льотної академії. То ще...
Ні, ну, слухайте, та, ну, ну, нічого страшного, нічого страшного.
Ну, я думаю, що і там доплачують трохи. Трохи доплачують.
Е, маю, ну, маю право. То я приймала участь, і коли я навчалася, також приймала участь у всі, все, що треба там було концерт організовувати, я і організовувала, і приймала участь. І мені здається, це дуже круто і класно. Нічого, вивчилася, нормально, і диплом написала, все класно, все часу вистачає. Тому що чим більше людина, е, займає, займається, приймає участь у будь-яких справах, тим більше вона організована, тому і ви все встигаєте, і ваші студенти, які приймають участь.
Але педагогічний університет теж усе встигає.
Я ж кажу за всіх студентів.
Ну, я, Катя, я за тебе скажу.
Выбилось.
Педагогічний університет все встигає. Я це точно знаю. Катя мені показувала залікову книжку, там все на відмінно. Дякуємо вам, що ви до нас завітали.
Голосуйте за льотну академію.
Наступного разу беріть рушник, хлібину і будемо вінчати. Буде стародавній обряд український. Дякуємо вам, я за те жартую.
Дякуємо вам.
А ну з вами побачимо скоро. Далі кліп. Побачимось.